Всім привіт! Хочу вам показати розкидку на еншенті. Почнемо. Перший один смок за КТ вам покажу. І далі перейдемо до Т-сайта, де там буде вам краще. Перший смок це метовий, в кіберспорті дається. Стаємо так, щоб ми бачили отут вибіг на стінці, оцей вихід. Цілимось от на цей край, біжимо, і як проходимо отут листву, отут стрибаємо. От зараз вам покажу. Отак. Він у нас залітає в двері, щоб противники не бачили вас. І ваші тімейти зможуть підпушити. Ще вам покажу хаєшку. І все. Стаємо от посередині цієї стіни. Бачимо цей виступ. Цілимось з лівого боку. І з крока кидаємо. Вона приземляється. Зараз вам покажу її. Тільки треба буде секундочку. Я зараз включу команду. Думаю, нічого страшного, якщо одну секунду. Так. От така хаєшка неприємна. Можете закинути по тіпам, які пробігають. Зараз, я думаю, перейдемо до терористів. Почнемо з міда. Це все мої розкидки. Стаємо до цього камня. Моя варіація. Smoke Heaven. Буду показувати швидко, якщо не побачите щось або не зрозумієте, зупиніть. Оцей нижній правий кутик, лівий клік, прыжок, смок вікно, бачимо це дерево. І тут посередині нема листя, теж лівий клік, прыжок, смок донат. Бачимо тут такі узори. В перший узор, лівий клік, прыжок. У вас розкинутий мід. От, дуже гарний розкид.
Тепер, я думаю, можна піти на А-сайт, а потім на Б-сайті там є дуже молік, який я сам знайшов. Ви просто офігієте, тому не переключайтесь. Це, мені кажеться, таке вам навіть кіберспортсмени такий молік не покажуть. Розкида сайта, донат, бачимо другу лінію з такими дирками. Посередині другої лінії, лівий клік прыжок. Бачимо споруду, велика і мала. Цілимось на цей кутик маленької, яка далі. Це смок на сіті в нас. Потім даєте отакий молічок собі у сайт. І от у нас все у вас буде розкидано. І тепер переходимо до Б-сайта за терористів. Найцікавіше, як з моліками, флешками крутими. Це буде вам дуже у пригоді стане. Давайте смоків, світла і темна з цього угла. Стаємо, бачимо ці три фігури. Середню і вверх середньої посередині фігури. Легко запам'ятати. І бачимо таку велику колону і саму велику посередині в її низ, лівий клік прыжок теж. У нас буде смоки. Тепер моліки. От можемо дати молік ничку дуже сильний. Моя варіація. Бачимо цей камінь з мохом. Біля нього. В правий нижній куток. Дві кнопки прыжок. От дуже сильно вигоряє. Тепер, увага, самий крутий молік, який лише може бути. Для того він випалює зразу і ничку, і кейв отут, які типи отак стоять, вас хочуть убити. Тому кажіть вашому тімейту накинути цей молік. Ваші можуть одні побіжати через рампу, а ви можете зайняти кейв зразу одним моліком. І не треба довго розкидувати. Один роздав смочки, а другий цей молік. От просто дивіться, стаємо до цього ж угла, бачимо цей листок, в його край, дві кнопки прыжок. Просто дивіться. Я вам показую. От. Дуже сильно розгоряється. Зараз через команду ви краще побачите. Це просто найкращий молік. От дивіться, куди він приземляється, наверх. Знизу полум'я приходить. Не дає тут пікати взагалі. Але дивіться, і воно ще й зверху приземляється і не дає тут типам сидіти. Це просто зразу дві позиції моліком випалює.
Правда, тут не сильно, але якщо хтось там є, він вибіжить. Це найкращий чисто молік, який лише може бути. Якщо кіберспортсмен це побачить, зразу будуть юзати, я вам говорю. Але так як мій канал непопулярний, ви можете запобігти цьому, поставте лайк і підписку на канал. І що буду на новій карті знімати розбори. Тепер, якщо вам оцей тімейт дав молік, ви знаєте, що тип вже вас не запушив, ви пройшли в м'ясо. Тепер вам треба випалити типів, які стоять отак, тута, тута або тута. Їх можна випалити одним моліком всіх. Бачимо дві точки. І посередині цих двох точок кидаємо. Я зараз в молік не піду, бо він дуже сильно розгоряється. От. Даже отут не дає пікати. Зараз через команду вам покажу. От, дивіться, тут не дає і тут не дає. І навіть зверху тут не дає сидіти тіпам. Теж не дає, тут вони підгорають. От. От. Оце я зря зробив. Тепер вам флешку покажу. І на цьому будемо закінчувати. Флешка теж для м'яса. Якщо ви перевірили, що тіпи не сидять на боксах, ви можете з тої ж самої позиції відкинути моменталку. Бачите оці точки на полу посередині, між цими точками, правий клік, прыжок, отак, і пікнули. От дивіться просто, якщо тип сидить тут, або тут, або тут, дивіться, як його зараз заблайндить. І навіть там одвернутися він не встигне. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі наступну карту, яку хочете розібрати. Залишились в нас Нюк, Анубіс, Інферно і Трейн. Також, якщо ви не бачили Dust, бо там дуже мало бачили Dust, подивіться обов'язково. І також Міраж є. Ну а на цьому все. Обов'язково пишіть в коментарі, щоб я знав, яку карту вам показати наступну.